Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Валерія Іваненко. Батько колючка та його гніздечко. Читає Людмила Алієва. Веселе сонечко ще раз нагадало всім, що весна у повному розпалі. Береги і дно ріки густо вкрились зеленню. У зарослях водоростей здивовано зупинились дві подружки рибки-краснопірки. Вони були дуже гарненькі. Їхні червоні плавці так і спалахували, коли на них падав весняний сонячний промінь. "Ти глянь, – сказала перша, – той колючка наче несамовитий, нікого і близько не підпускає до своєї купи хмизу. Він, мабуть, дуже загордів через своє вбрання. Дивись, яке в нього яскраво червоне черевце стало і спинка зеленкувата, а був же такою непоказною рибинкою. О, то він оберігає місце, що вибрав для гніздечка, озвалась її подружка. Він приведе туди колючку маму, і вона відкладе там ікру. А як він кумедно настовбурчив свої три колючки. Це до нього підплив горчак, знайшов кого лякати. До колючки справді наблизилась рибка-горчак. Горчак навіть сторопів, натрапивши на таку ворожу зустріч. "Та чого це ти? – промовив він. Я ж не збираюсь займати твого місця, коли ти вважаєш себе його хазяїном. Мені тільки треба знайти підходящу черепашку. Черепашку з двома стулками, адже і я мушу відкласти в надійне місце ікру. Колючка тато заспокоївся і опустив свою страшну зброю. І вештаються тут усякі, подумав він, наче мало їм місця в ріці. Він уважно обдивився вибрану місцинку і вирішив, що тут буде зручно збудувати кубельце для майбутньої ікри.
Течія води тут стрімка, отже й ікрі, і малькам буде чим дихати. А вітер наче не дуже хвилями бавиться, не буде із дна мулу здіймати. Розсудивши так, колючка заходився збирати будівельний матеріал. Він ретельно переносив рослинки і, навіть напруживши всі свої сили, відірвав від якоїсь водяної трави пагінець, що ух, як міцно тримався на стеблині. Під час роботи раптом приплив чорний блискучий жук-плавунець. Він впевнено опустився на піщане дно і почав походжати на обраному колючко, колючкою майданчику. Цього колючка не міг стерпіти. Він підвів свої голки і люто кинувся на нахабного загарбника. Наляканий жук позадкував, а потім і зовсім утік якомога далі. Тепер тато колючка заходився дбайливо укладати шматочки різних водоростей і все це змочував своєю клейкою слиною, щоб будова була надійною. А ще ж необхідно підкотити кілька камінців, щоб укріпити гніздо на місці. Тоді ніякі хвилі не знесуть його. Уже робота наближалась до кінця, коли несподівано нагрянула біда. Одна з краснопірок перелякано зойкнула: «Щука!» І обидві подружки дременули навтіки, тільки майнули їхні червоні хвостики. Горчак теж умить зник. Колючка лишився один на порозі своєї хатки. Та щучка була молоденька і недосвідчена. Вона, не роздумуючи, блискавично кинулась на колючку. Але той відразу перетворився у якесь маленьке страховисько. Усі його колючі плавці і три головних списи стирчали погрозливо. Він був у повній бойовій готовності. А щука роззявила велику пащу і, не роздумуючи, вхопила його. Та від страшного болю змушена була відразу ж викинути його назад. Ображена і роздосадувана, вона попливла у зарослі.
У, тепер до віку пам'ятатиму цих жахливих колючок, лютувала вона. І колючка теж довго не міг отямитись після нападу. Та за деякий час він знову заходився біля гніздечка. Уже надвечір знову підпливли подружки краснопірки. Дивись, яке гніздо спорудив отой колючка, сказала перша. Яке кругле, акуратне. Жодна стеблинка не витикається із стінок. І вхід теж кругленький. А сам хазяїн так і чатує ворогів на порозі своєї оселі. Обидві подружки попливли далі, але їх мучила цікавість, і другого дня вони знову причаїлись поміж водоростей. Дивись, у гніздечку на протилежній стінці вже й інший хід з'явився, помітила одна. Там, значить, уже й мати колючка. Вона, певне, відклала ікру і зробила другий хід. Тепер вже тато колючка і на мить не залишить свого гніздечка, прошепотіла друга краснопірка. Не радила б я наближатись до нього. За кілька днів краснопірки помітили, що з гнізда на хвилинку випливли мальки і знову сховались. А батько так само вартував коло входу. Вартував, аж доки малята не підросли і не стали самостійно добувати собі їжу. Тільки тепер батько відчув себе зовсім вільним. Його чудове вбрання знову змінилось на скромне, непоказне. І тато колючка поплив, відпочиваючи на ласкавих хвильках.
Бувайте!